В кінці якраз скорбі цей прийде Христос з церквою своєю зверху, зверху на низ. І це буде подія реально, яка буде видна. Христос про це поговорив. Дуже часто люди, які говорять, що не, ні дня, ні часа, не розуміють просто, що вони говорять. От. І люди говорять, типа, там Христос, чи там Христос, не вірте. Ви повинні розуміти, це Христос попереджував всіх людей, які живуть на землі, що якщо будуть говорити вам на землі, отам Христос іде, Він себе возомнив Христом, то не вірте йому, бо тому що це буде з неба. З неба прийде Христос, люди добрі, вдумайтесь в ці слова. Ісус з неба прийде і буде підняття церкви при гласі Архангеля, последній трубі. От, це якраз цей період, початок скорбі великої. І потім через сім років, і то вони буде не сім років, це не точно, да, тому що Господь сам сказав, що якщо б Отец Небесный не сократил тех дней, то не спаслась бы никакая плоть. Вдумайтесь, просто ніхто б не спасся на землі. Бог сократить ці дні, бо тому що Бог милостивий, і Бог реально сочувствує, сопереживає і милує людей, що реально Бог хоче всіх спасти і дасть можливість людям, які прийшли із великої скорбі в тисячолітнє царство, це люди, які просто живущі на землі, які жили в період скорбі, пережили по милості Божій, вони, Бог ще продлить їм на тисячу років. І будуть народжуватися діти, і потім аж буде День Христов, коли вже буде останній суд, і відповідно цього суда а, вже будуть розподілятися там чи на вічне життя, чи в озеро Огненне, і потім написано і ад, і море дасть умерших своїх, і відповідно потім вже буде останній, оце такий період е, суда, да, от розподілення. Але до того періоду зараз спасаємося. Той, хто знає істину, той, хто вірує в Євангеліє, а Євангеліє написано для всього людства, щоб не були в заблудженні, щоб слухали то, що Господь говорить, потрібно навчитися розділяти ці всі моменти. Просто учитися розділяти. Розділяти. Так, як розділяє Господь. Бо що Господь розділяє і на козлов, і на овець, і день той розділяє, і пришестя розділяє. Все в Біблії піддається повністю точним періодам, є і датам, є і числам, і потрібно в це вникати, бо це наша з вами задача. Це ми маємо з вами пізнавати волю Божу. Це не Бог має за нас пізнавати. Тому що йде реально війна за душі наші перед Богом, і ангели сражаються і відбивають від всяких духів злоби поднебесних. І ми противостоїмо.